Доброго дня, сьомий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, і ми продовжуємо працювати в темі архітектура. Ви займалися розробкою екстер'єру будинку і в ході вашої роботи обирали вікна, їхню форму, кількість. А, і от сьогодні саме з вікном ми і попрацюємо. Отже, тема нашого уроку – це вікно. А, звичайно, що форма вікон надзвичайно різноманітна. А в давнину вони були, на мою думку, більш цікавіші, ніж зараз. А, але сьогодні вікно стане нам у пригоді і допоможе зробити композицію головним, в якій буде не саме вікно, а настрій. Для того, щоб вам було зрозуміло, наведу приклади. Ви вже побачили на заставці а, композицію із котиком на вікні. От на прикладі таких котиків на вікні я вам покажу, як можна в образотворчому мистецтві передати настрій. Будь ласочка, ось такий котик, я б сказала навіть кошеня, дивиться у вікно, за яким осінь. Звичайно, що настрій цієї картини – сум. А ось літо, за вікном спека, і котик гріється на підвіконні. Це безтурботність. А ось подивіться, яка безтурботність зимова. Просто хочеться бути поряд з такою тваринкою. Це моя робота, я її робила пастелью, пастеллю, і мій котик дивиться туди далеко-далеко за горизонт. Отже, цю роботу я б назвала мрійливість, тобто він мріє, можливо, втекти. А ось яка цікава робота, вона також схожа на мрії котячі, можливо, зустрітися з цією вороною, можливо, спіймати її. Або ось така робота, коли ти виглядаєш у вікно, а там вже тебе чекає твоє кохання, дворовий кіт, який чекає свою домашню кішечку. Звичайно, що настрій можна передати і без кота, будь-якими іншими речами можна це зробити. Ну, наприклад, ось як гарно художник передав тепло, коли за вікном холод, видно, що дуже-дуже морозний день, а на підвіконні стоїть чашечка чаю, а, або кава з її ароматом по всій кімнаті.
Або, будь ласочка, така робота. Я б сказала, що вона несе в собі радість, навіть бешкетування, коли у ваше вікно раптом може заглянути дивовижна тварина. Звичайно, що частиною композиції може бути і людина. Ось, наприклад, як в цій роботі. Її можна прочитати по-різному, як самотність або як затишок, адже в кімнаті тепло, горить вогнище, а дівчинка з пледом дивиться, як іде сніг. Сподіваюсь, що ви зрозуміли. Отже, зображуючи, виконуючи власну композицію, ви маєте дотриматись певних елементів. Отже, у вас має бути обов'язкове вікно, форму якого ви обираєте. Ви вирішуєте, буде воно відчинене, чи буде воно закритим. А, звичайно, що підвіконня, на якому ви розташуєте ці речі, або, можливо, тварин, або, можливо, людину, або і те, і інше, в залежності від того, який настрій ви захочете передати. Ну і, звичайно, що вид за вікном має відповідати тому настрою, який ви будете створювати за допомогою світу речей. А подивіться, в ваших роботах поєднається декілька жанрів. За вікном пейзаж, на підвіконні натюрморт. Якщо на вашій роботі буде зображена тваринка, це буде анімалістика. Якщо людина, можливо, портрет. Безмежний простір для фантазії. Спершу подумайте, який ви хочете передати настрій. І далі обирайте ці способи, ці речі, які вам в цьому допоможуть. Ну, звичайно, можна покреативити і зробити вікно те, яке не в кімнаті, не в будинку. А ось, наприклад, вікно у потязі, за яким все нове і незвідане. Отже, я вважаю, що ця робота надзвичайно творча і цікава. Я чекаю ваші роботи і прошу, аби, відсилаючи свою роботу, ви мені ще прислали повідомлення, де б зазначили, який настрій ви намагалися передати. Одразу прошу, не робіть це по ваших зображеннях. Зробіть це просто у месенджері. Отже, до зустрічі!